В нас на вулиці плюс два, нуль. Я починаю сіяти моркву. Це озима морква, вона витримує мінус. Також я буду висіювати горох. В цьому році я буду перший раз це робити. І ще буду сіяти ось шпинат, ось такий. Моркву я сію просто в луночки. В луночки я нічого не додавала, тому що земля у мене була заздалегідь підготовлена для посіву. В ґрунт я давала заздалегідь деструктор, також я ще давала перегній, трошечки пізніше давала фосфорне калійне добриво, і ось такий у мене получився гарний коктейль для ґрунту. Ґрунт зараз дуже гарний, вологий, не мерзлий, тому не буде проростання моркви. Моркву, шпинат, горох я садила між рядами цибулі, зараз це все буду закривати повністю горіховим листям. Я це роблю давно вже.